Як враховувати в звітах повернення грошей вашим покупцям? Зараз ми будемо говорити про другу і третю групу. Друга група, там все достатньо просто, тому що там подається лише річний звіт. І через це ви робите книгу доходів, яку потрібно робити постійно, і віднімаєте суми, які ви повернули вашим клієнтам. Якщо ми кажемо про третю групу, там звіти щоквартальні. Якщо вам в першому кварталі прийшла велика сума, а в другому ви частково повернули, то в першому кварталі ви маєте в звіті показати цю суму, заплатити податки. А вже в другому кварталі в звіті, коли ви будете подавати звіт, ви від загальної суми доходу, да, воно подається наростаючим підсумком, але ви з цієї суми, яка у вас буде саме за другий квартал, віднімете ту суму, яку ви повернули клієнтам. Тобто у вас буде, якщо у вас доходів надійшло 100 тисяч, а ви повернули 20, тоді ви покажете в звіті 80.